Вожному вісь Українцю показує кожному, Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці рісняні в цілі боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє, ясно завзято. Зірка освячує східного. Я хочу це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верхочі, вито прохання осейних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі.